Вітаю вас на каналі Андрія Коболєва. Сьогодні хотів поговорити про такі теми, як Трамп, конфлікт Трампа і Путіна та енергетику. Як і очікувалось, стосунки пана Трампа та пана Путіна зайшли в глухий кут. Чому очікувалось? Тому що ми всі розуміли, що на одному полі цим двом нарцисам робити немає що. І, власне кажучи, ми дійшли до моменту, коли Трамп вважає, що Путін став його опонентом, і що всі мрії про відтягування Росії від Китаю і підтягування Росії як партнера США залишилися просто мріями. Що це означає на практиці? Це означає, що Трамп наразі серйозно розглядає посилення санкційного тиску на Російську Федерацію. Чому це дуже важливо для нас? Тому що саме санкції і саме економіка є єдиним реальним та дієвим інструментом, який західний світ може застосовувати проти Російської Федерації, оскільки вони не можуть напряму застосовувати проти них зброю, оскільки це ядерні держави. Як це може працювати на практиці? На практиці це може привести Росію до схожої ситуації, в якій опинився Радянський Союз наприкінці 80-х років, коли енергоресурси, які продавала ця держава на експортні ринки, почали коштувати так мало, що вони не дозволяли їм витягувати з точки зору бюджету та забезпечення базових потреб економіки. Саме такого результату нам потрібно досягнути, і саме за таким результатом, судячи з його заяв, збирається піти пан Дональд Трамп. Як він це може зробити? Цей інструмент в американців лежить на столі, насправді, ще з лютого 2022 року. Тоді багато експертів пояснювали адміністрації США, Білому дому, що без сильних санкцій, які заблокують доходи від енергоносіїв, Росія може воювати дуже довго, що, власне кажучи, ми спостерігали. Що таке сильні санкції? Очевидно, що Росія не продає нафту та газ в Америку. Росія дуже мало залишила продажів газу в Європу. Але вони продають багато нафти та газу в Китай, Індію та інші азійські країни. Що з цим робити? Вторинні санкції. Вторинні санкції побудовані відносно просто. Америка говорить кожній з цих країн, що якщо ви купуєте дешеву російську нафту чи газ, ми починаємо обкладати ваші товари додатковими митами.
Перша країна, на якій американці тестують цю схему, є Індія. На черзі Китай. Чи може бути це ефективно? Так, це може бути суперефективно. І Трамп вже насправді довів, що в перемовній політиці і в перемовній технології він дещо дійсно таки розуміє. Він зміг домовитися про змінені умови торгівлі з Європейським Союзом, він близький до досягнення угоди з Китаєм. Я думаю, що кожна країна, яка зараз купує російську нафту та газ, повинна серйозно задуматися, яке додаткове мито Трамп покладе на них. Тепер виникає питання, яке місце в цьому процесі України? Здавалося б, що ми можемо зробити? Що ми можемо порадити Трампу? Чи може він до нас дослухатися? Я вважаю, що так. Найперше і найважливіше, нам потрібно закріпити в голові Трампа статус економічного партнера на енергетичних ринках. Що мається на увазі? Ви, мабуть, чули про чутки про те, що хтось хоче відновити Північний потік-2. Я вам можу підтвердити, що така інформація дійсно є правдивою, що дійсно великі американські компанії і декілька американських бізнесменів наразі проводять подібні перемовини. Чому я це знаю? Тому що до низки подібних перемовин пробували залучати і мене як експерта з газових питань. В чому сенс і в чому ідея цих людей? Вони пояснюють самим собі, в першу чергу, що Північний потік 2 та 1 у будь-якому разі колись буде працювати. Тому що у будь-якому разі в майбутній конфігурації Білий дім повинен знайти місце для Росії в глобальному економічному порядку, а це, з їх точки зору, серед іншого означає постачання російського газу в Європу. Відразу скажу, що сперечатися з подібними ідеями відносно шкідливо. Чому? Тому що це теорія, і коли ми говоримо, цього ніколи не буде, і це неправильно, нас звинувачують в тому, що ми переслідуємо свій власний інтерес, що так і є. Ми дійсно переслідуємо наш власний український інтерес. Але тут важливо нам продемонструвати себе як конструктивного партнера. Тому, повертаючись до питання, як нам допомогти Трампу і як нам в цій ситуації продемонструвати себе як конструктивного партнера, на це є відносно проста відповідь. Нам потрібно запропонувати українську газотранспортну систему, або, простими словами, нашу українську газову трубу цим людям як єдину і реалістичну можливу альтернативу обом північним потокам. Що це означає?
Це означає, що ми фактично вступаємо в перемовини щодо майбутнього енергетичного укладу Європи як один з провайдерів важливої послуги транзиту природного газу. Це дає нам можливість а. Отримати стіл на перемовинах, б. Це дає нам можливість отримати статус країни, напад на яку в майбутньому буде мати дуже конкретні економічні наслідки. І це дозволяє нам стати партнером, який буде заробляти гроші разом з нашими західними партнерами. Наша труба – це перший елемент наших партнерських стосунків з Заходом, з Трампом, і в майбутній геополітичній конструкції це наш запобіжник від нападів з боку Російської Федерації. Тепер другий елемент. Другим елементом є вже підписана угода з американським DFC, яка передбачає розробку корисних копалин в Україні. Як я вже казав в попередніх випусках, дуже маловірогідно, що ми можемо швидко та ефективно і в великих обсягах розробляти рідкоземельні метали. Але швидко, ефективно і в великих обсягах ми можемо почати розробляти поклади природного газу, нетрадиційного природного газу. Ось якраз ця розробка і ця інвестиція є другим гачком, яким ми можемо скористатися для своєї участі в цьому глобальному економічному та військовому процесі. Ці два компоненти є в наших інтересах, їх треба реалізовувати максимально швидко. Час прийшов прямо зараз. Прямо зараз, після того, як буде закінчення наступного терміну, який Трамп озвучив пану Путіну, будуть активні дії. І в рамках цих активних дій ми повинні бути тією конструктивною стороною, яка, на відміну від Кремля, буде пропонувати американцям та європейцям конкретні конструктивні речі. Дякую за вашу увагу. Підписуйтесь на мій канал, залишайте ваші коментарі та питання.